Всіх вітаю! Сьогодні розглянемо пастку в скандинавському захисті за чорних на прикладі партії, яка відбувалася між двома другорозрядниками в дисципліні бліц, але незважаючи на це, що, на те, що це швидкі шахи, партія дійсно в мене особливо викликала інтерес, тому що була зіграна дуже жваво, дуже інтенсивно, і ем, чорні і білі могли тут перемогти, і що саме основне, дуже цікаво, е, ідею гри показали чорні. Отже, білі розпочали Е чотири, чорні відповіли Д п'ять, білі б'ють, чорні б'ють, білі виграють темп ходом кінь С три, ферзь іде на е, поле А п'ять, в подальшому, щоб зв'язувати коня з королем. Білі розвиваються, чорні також ходять кінь Ф шість, білі грають Д чотири, поки що йде абсолютно теоретична гра. І ось тут е, з чим зв'язаний хід е, пішака на Д чотири? З тим, щоб слон міг чорнопольний вийти на Д два, та, і десь в подальшому загрожувати ферзю. І в цілому тут є два основних продовження за чорних: це або слон Ф п'ять білопольний, або пішак С шість, та, для того, щоб ферзь потім міг повернутися або на С сім, або на Д вісім. Але чорні зіграли не зовсім теоретично, вони зіграли кінь С шість. І ось цей хід, він, власне, має деякі погрішності, які саме ми побачимо. Далі все за сценарієм, слон Д два і слон Ж чотири. І ось цей хід слон Ж чотири є основним і теоретичним з пішаком на С шість. Та? Але що можна зробити, коли кінь розташований на С шість? Ми можемо, ну білі так не зіграли, вони зіграли тут а, Е два досить спокійно, та? Але що ми могли би зробити? Ми б могли зіграти ось так, Д п'ять. Та? А що це за хід? Ну, наприклад, якщо забирає кінь, та, ось такий варіант, досить логічний на перший погляд, та, тому що після розміну, наприклад, ми б'ємо, ферзь б'є, о, у чорних плюс пішак. Але білі можуть тут зіграти не так, вони можуть зіграти кінь бе п'ять, та, тепер ферзь під ударом, ну і а, в цілому тут та, а, ще й це сім підвисає, та, і а, ось така позиція, не назвеш її найкращою за чорних. Та, наприклад, якщо бити а, білі, відповідно, ну, ферзем, а, можуть побити ферзем, знову ж таки, атакуючи коня, та, але можуть і, в принципі, побити тут і пішаком, ніяких проблем з цим взяттям теж не буде. Та? Тобто ось такий варіант а, можна було зіграти, ну і знову ж таки проблема у чорних з е, ферзем, та? А, можна було розглядати. Е, ще гірше чорним грати тут Кінь де чотири, наче, здається, на перший погляд, подвійна загроза коню на еф три, але, знову ж таки, розглядаємо ідею з конем на бе п'ять, знову ферзь під загрозою слона, та, і, ну що, доводиться бити, та, щоби, ну, принаймні, якось загрожувати. Ну і ми забираємо ферзя, і тепер просто е, висить пішак на це сім. Та. Знову ж таки, тут у білих краще. Тому, повертаючи цю позицію назад, можна запам'ятати теоретичний хід на слон жі чотири, пішак де п'ять. Та? Але знову ж таки, повертаємось до гри білих, білі зіграли е два, ферзь іде на аш п'ять, цікава ідея, тиснуть на коня, і, звичайно, тут по логіці потрібно зіграти аш три. Але що цікаво, що чорні тут ніяк не відреагували, хоча, знову ж таки, краще було би а, з таким ферзем, та, ем, який тут, в принципі, повинен слідкувати за своєю безпекою, побити коня. Ну, наприклад, як би це виглядало, взяли, взяли та і еф п'ять, ось такий варіант, досить динамічний за чорних, та ось далі можна і в договорі керуватися, ну і, в принципі, грати на королівському фланзі. Але чорні тут не б'ють, вони грають хитріше, ну, як для бліца, досить непогана ідея. Вони ходять пішак е шість, планують вивести а, в подальшому слона та слона на де шість, атакуючи поле аш два. А, ну і тут бити, відповідно, не можна білим, тому що губиться тура, та, тому білі рокіруються заздалегідь. І, здається, тут же треба бити, та, коня, але, знову ж таки, чорні не б'ють, а грають відразу а, е шість, та, де шість слон. Знову ж таки, вони тут планують все ж таки грати по лінії H. Білі забирають і чорні забирають конем. Дуже небезпечна позиція для білих, та, але насправді тут, якщо білим робити все правильно, то ніяких проблем у них не виникне. Що значить правильно? Ну, потрібно було би заздалегідь зіграти е, тура е один, наприклад. Та, а чому? Тому що тепер, ну, треба щось робити з конем. Ну, наприклад, якщо чорні б'ють з ідеї тут розміна, та, то ми можемо зіграти просто, ем, мабуть, що навіть, навіть спокійно ось так. Тому що якщо зараз нас забирають, та, то ми забираємо відповідь, і здається, що тут є якась небезпека, але якщо зіграти аш два зараз, то що? То король еф один, та? І ніяких проблем тут немає. Це все фікція. Та? Тому ось такий варіант, можна запам'ятати знову ж таки його. А що потрібно робити в цьому варіанті? Тут, якщо ми попадаємо в схожий варіант, та, за е, білих, то потрібно зграти Е, тура Е один. Але білі тут зіграли кінь Е чотири, що теж, в принципі, виглядає логічно. Але чорні б'ють і білі забирають важливого слона. Та? А, знову ж таки, тут мат не поставиш, тому що кінь заважає, тому чорні пробили спочатку слона, і білі тут вже роблять помилку. Та? Якщо вернути хід назад, то знову ж таки, ви, мабуть, подумаєте, що тут тура Е один основне продовження. Ну, насправді ви будете праві, та, так ми вже знаємо, що можна врятуватися. Але можна було зіграти ще інакше. Можна було зіграти ось так. Слон еф чотири. Розвиваємо фігуру та і що? І е, захищаємо пункт аш два, наприклад, після а, атаки. Ну, тут що? Тут можна вже просто а, і ось так походити, для прикладу, та, ну і тут все міняти, та, все міняти, забирати. Тобто чорні залишаються тут без коня. Та. Ось, а, тому ось такий варіант а, міг би стати несподіванкою за чор... для чорних, але білі тут не порахували, ну, знову ж таки, це бліц, зіграли пішак жі три. Забирають е, важливого коня чорні для білих, та, і ну, тут потрібно так грати, тому що просто висить мат. А, тому а, тут спрощують позицію і отримують чудову позицію. А, чорні та атакують короля, досить активна позиція. І ось тут треба було що зробити? Просто бити. Та, чому я кажу просто бити? Тому що ну, все захищено у чорних. Якщо зараз розмінятися, та, ну, тут можна а, що, подивитись по позиції, що пішаків більше у чорних, та, у них виграний ендшпіль. Та. Але чорні тут же трішки перемудрували. Вони тут походили ось так. І білі, звичайно, міняються. І міняються а, непогано. Міняється в тому плані, що хоча у чорних і плюс два пішака, але ми бачимо, що у них є проблеми з цією позицією пішаків. Та, бачимо, здвоєння по лінії йде. Тобто білі тут же зіграли досить а, точно. Там, бачимо, зіграли по слабкостям. Ось, е, побили зайвих пішаків чорних. Ну і е, тут ще чорні попали в цейтнот в результаті і програли цю партію. Та? Е, партія цікава, є чому повчитися на цій партії, та як, е, в принципі, можна грати активно чорними в скандинавському захисті, що можна робити білими, та захищаючись від агресивної атаки чорних в скандинавському захисті. Тому я думаю, що вам ця партія сподобалась. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підписуйся на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.